Вітаю, шановні друзі! Сьогодні у нас 3 вересня 2023 року. Виноградник Котовського Руслана, Вінницька область, відкритий ґрунт. Хотів би вам показати таку, як на мене, чи як для мене, цікаву гібридну форму, як Воплощення. От на сьогодні вона має такий красивий вигляд, рожевий чи колір. Ягідка така доволі немілка. Вона дозріла, ну, плюс-мінус десь ще, мабуть, тиждень тому. Ось така ягідка з нашу гривню. В смаку тут є приємний мускат. Ягода така м'ясисто-соковита. <clears throat> Вона доволі урожайна. Уже кілька грон було вирізано на реалізацію. А це вирішив показати. У нас вже було три дощики. Там гронка з крупнішою ягідкою. Було три дощики, вона доволі достойно їх пережила. Тріску немає. Має такий красивий товарний вигляд. Хтось її порівнював з Лівією, але спільного, як на мене, то немає нічого. Гронка такі, ну там є на тій стороні менші, але такі, ну, від пів кілограма і вище, мабуть, до кілограма. Дуже вона мені поки що подобається. Це друге її нормальне плодоношення. Має такий гарний товарний вигляд. Далі спостерігаємо. Ось так. Ось таке воплощення. Всім дякую за увагу. Всім добра і миру. Слава Україні, слава ЗСУ.